Шановні, це "Упс, а що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Залишилась тільки шкарпетка. У краєзнавчому музеї Білгородської Народної Республіки з'явився цікавий експонат. Шкарпетка молодшого сержанта Вадима Рожкова, який ріпнувся в Україні. <laughs> У цьому ж музеї виставлено речі й двох інших загиблих добровольців: куртка, кашкет і фляжка з написом «Сивий». <laughs> А взагалі унікальність цих речей викликає сумніви. Наші хлопці ЗСУ вибивають такого луту із свинособак тисячами на день. Ваш син інвалід, вам за це лід. Чого в Росії більше, ніж газа і безправного населення? Льоду. І цим багатством вирішили поділитись з людьми, які йдуть на смерть. В Якутії сім'ям мобілізованих ріжуть і роздають лід. <laughs> Щоб мати вдома воду. Це багато говорить про наявність в російській Якутії централізованого водопостачання.
Ранее здесь помогали тем, у кого нет помощников, ветеранам. Сейчас в списке семьи военнослужащих.
Що ж таке коїться? Невже відбувається дискримінація якутів? У Примор'ї, наприклад, сім'ям мобілізованих рибу роздавали, а якутам тупо заморожену воду з ріки.
Лед – это семьи остались здесь, ребята, которые уехали в Украину.
А взагалі це найсумніша Маргарита в світі, бо там ні текіли, ні лайма, ні контро. Тільки лід і мертвий батя. Тачку на прокачку вже не та. В російському місті Ішенбай місцеві жителі передали солдатам автомобіль нового покоління, який оновили у машинобудівній компанії «Вітязь». Подивіться на цього красеня, вершину інженерної думки. Броньована, сучасна, потужна, страшна автівка. Ні. <laughs> Нічого такого. Без бумажки ти какашка. На Росії більше нема на чому друкувати паспорти Росії.
<laughs> Справа в тому, що в них закінчуються японські та італійські принтери для друку, а нові вони не можуть придбати через санкції. Все, лавочка прикрита. Орки більше не можуть кліпати нових юнітів. Головний прикол в тому, що останні паспорти вони видали в Херсоні. Пропоную всім російським гусям терміново емігрувати, бо невдовзі там знову всі будуть писати пером. На бересті. Хто там кого хотів у 18 століття відправити? Шановні, не кажіть, що я не попереджав. Залишилось менше, ніж 30% квитків на наш різдвяний тур «Пожежа» в Європі. Тож, якщо ви хочете завітати до нас, дуже багато сміятись та ще й підтримати ЗСУ, welcome, посилання під відео.
А, оце дати?
Ну, ось так дати. А щось мені здається, поки вийде це відео, вже в Варшаві квитків не залишиться. Може, 2-3. Кадиров в Кубі. Рамзан Кадиров нагородив свою доньку, але нагородив її ані карамелькою, ані новою сукнею, ані годинником за 1 200 000 доларів, як свого сина. А нагородив він її державною нагородою. Державною нагородою ім'ям Кадирова. Кадиров нагородив орденом Кадирова Кадирову. Його донька, виявляється, в 22 роки вже начальник департаменту освіти у Грозному, студентка, голова освіти. Це що? Вона хабар сама собі платить, щоб сесію здати? Десь в хліву гірко-пригірко плачуть кілька позбавлених відзнак овечок. NASAMS наближається, NASAMS наближається, NASAMS наближається. Пекельний вогонь добрячий. Сполучені Штати вирішили зробити новорічний подарунок нам з вами та замовили у компанії Raytheon 6 комплексів ППО NASAMS для України. Вартість цих комплексів 1,2 мільярди доларів. Наразі ми маємо лише 2 комплекси, але вони значно покращили відсоток збивання. Комусь під Новий рік приходить святий Миколайчик, комусь, там, де немає нічого святого, якийсь Дід Мороз в потній шубі. А до нас прийшов дядя Сем. Але хочеться, щоб і у агресора було свято, тому бажаю, щоб в кожному російському танку розпочався салют. Ідіть зі своїми ветеранами. У парламенті Комі оплесками заглушили виступ депутата від комуністичної партії Михайлова.
Депутат виступав з пропозицією про підвищення виплат ветеранам війни з Україною. Таким чином, посадовці показали, що ветеранам грошей ніхто не дасть, але натомість у долоні їм всі радісно поплескають. Симоньян пакує валізи до Гааги. Любителька бобрів і кровавих грошей Маргарита Симоньян заявила, що на всіх кремлівських упирів чекає Гаага.
Если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Таку саму пісню заспівала й Ольга Скабєєва.
Что-то произойдет, и наша страна не сможет одержать победу. Но тогда надо исходить из того, что претензии будут предъявлены каждому без исключения.
Про перемогу мови вже не йдеться. На кону виживання та ухиляння від відповідальності. Свій кінець вони вже розуміють дуже чітко. Сподіваємося, суд над ними транслюватиметься у прямому ефірі, а онлайн-глядачів збереться більше, ніж на засіданні Джонні Деппа та Ембер Хьорд. Усі собаки попадають до барбершопу. В Курську, ну це там, де бавовняні поля, волонтер оголосив збір собачої шерсті, з якої планують робити шкарпетки та пояси для окупантських солдат. Як кажуть, собакам собача шерсть. Тепер в казармах буде смердіти псякою. Хоча я думаю, що там і до цих пір смерділо гірше навіть. А в окопах мокрою псякою. Зима вже прийшла. Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції, але якщо ви хочете підтримати новинний дайджест, від якого метелики в животі, скористайтесь функцією YouTube «Супер спасибі». Натисніть ось тут і ось тут. Але ця функція доступна, якщо ви знаходитесь не в Україні. Якщо ж ви в Україні, то ви можете підтримати наш новинний дайджест, скориставшись посиланням на банку. Вона знаходиться під відео. Дякую! Санкції за обхід санкцій. Рада ЄС включила обхід санкцій до списку кримінальних злочинів. Тепер, якщо ти дупа з вухами хочеш через Азербайджан чи Китай продавати рашці запчастини для літаків чи чизбургери з маку, отримаєш 10 год тюрми. Те саме тобі загрожує, звичайно, якщо ти Єлізавета Пєскова і плануєш поїхати в Монако на шопінг. А все, шуруй в Еритрею за новим айфоном.
Sex, drugs and іноагент. Російська Держдума ухвалила поправки, які посилюють закон про іноагентів. Тепер вони, по суті, прирівнюються до виробників порнографії. Іноагенти повинні маркувати свій контент позначкою 18+. Їх книги продаватимуть у непрозорому пакуванні. Їм заборонено викладати та якось контактувати з дітьми. Чекаємо на новий розділ на Pornhub. Буде цікаво погортати сайт Мілфи, Великі Цицьки, Макаревич, домашнє відео, Лазарєва, Галкін. <laughs> Красти – росіянська суперсила. Російські вчені нарешті відкрили для себе AliExpress. Спеціалісти з Алмаз Антей заявили, що всього за 4 місяці розробили та запустили масове виробництво новітніх квадрокоптерів. Самі все роблять від гвинтиків до програмного забезпечення. Але дуже швидко виявилось, що новітній рашистський квадрокоптер – це китайський дрончик, який продається на AliExpress. Ніколи такого не було, і от знову. Єдине, чим відрізняються безпілотники – закручена на саморізи пластмаска та ціна. Оригінальний дрон коштує приблизно 800 євро, а росіянська розробка втричі дорожче. Упс, а що трапилось? Чорна п'ятниця кожен день. У Московії кожен другий торгівельний центр під загрозою закриття через розорення. Вже зараз збанкрутіли чи майже збанкрутіли більше ніж 200 ТРЦ. Насправді, а що ж їм там продавати? Тульські самовари, пряники чи білоруський трикотаж? Майже всі світові бренди з Росії пішли. Припустимо, кожен купив собі самовари-труси. Все. Закривається ТРЦ. Навіщо вдома два самовари? А двоє трусів росіяни дозволити собі не можуть. До свинособак завітав свинозаяць. Екс-ведуча передачі «Спокійної ночі, малыши» не підкачала та підтвердила свій статус хворої людини. Вона хоче поїхати на фронт та прихопити з собою Хрюшу та Степашу.
Я сказала своей приятельнице, что я возьму Хрюшу и Степашку и поеду туда, на фронт.
<laughs> Хоча на її місці я б так не ризикував. Справа в тому, що Хрюша – це свиня, яку наші хлопці з ЗСУ дуже швидко перетворять на смачненьке сало. <laughs> А щодо заспокійливих властивостей пісеньки «Спят усталые игрушки», я гадаю, найкраще вона спрацює, якщо підкласти її під відео околиць Бахмута, засіяних трупами чмобіків. Спят усталые игрушки, чмо не спят. <laughs> Гарний Саша, мертвий Саша. У Рашці випустили рекламу смерті. У максимально кринжовому ролику розповідають, що стати добровольцем – це круто і вигідно.
Это Саша. Он думает, как прокормить семью, как подарить сыну велосипед, как оплатить долги по ЖКХ. У Саши друг Петя. Он смог вырваться из такого же замкнутого круга и изменить свою жизнь. Как ему это удалось? Петя взял судьбу в свои руки и записался добровольцем. Новая профессия, новые друзья, карьерный рост.
На майбутній біомусор чекають нові друзі та враження, а ще обіцяють, що будуть поважати як ветерана бойових дій.
Статус ветерана боевых действий, а значит, уважение.
Ага, на Росії поважати. Коли це було, щоб на Росії поважали ветеранів? Це все схоже на рекламу мережевого маркетингу. Прийшов до армії, приведи до воєнкомату 10 друзів. Тоді ти станеш діамантовим сержантом. А ще тобі видадуть шкарпетки з собаки та китайський дрон. І ми разом переможемо НАТО. Або помремо. Або без або. Точно помрете. Ще, здається, в цьому відео видалені останні кадри, бо чомусь Саша не в пакеті. <laughs> Найсухіша мама Росії. В Курській області до жінок, які втратили дітей на війні, прийшла людина з адміністрації, привітала з Днем матері та подарувала набір рушників. <laughs> Повертаючись до поваги до ветеранів. Навіть якщо ти загинув, не те, що ти ветеран, а навіть якщо ти життя своє віддав за Росію, як вони це називають, твоя мама отримує 3 рушника. Але які гарні коробці. Буде витиратись і думати, ну, все не дарма. Скоріше за все, адміністрації настільки до проблеми матерів загиблих, що вони по дорозі до них заїхали в магазин, ну, 1000 дрібничок та десь аж 5 хвилин вибирали втішний приз, вибираючи між товкучкою для картоплі та набором рушників. Рушники перемогли, тому що коштували вдвічі дешевше. Знай, руський солдат, ти вмираєш за те, щоб матері було що на голові накрутити.
Катюха, пакуй валізи! В Одесі нарешті проголосували за те, щоб відправити пам'ятники Екатерині II та Суворову вслід за російським воєнним кораблем. Вітаю мешканців Одеси з успішною дерусифікацією. Це що виходить, з'явилося вільне місце для нових пам'ятників? Тоді пропоную на місце Екатерини поставити бюст Степана Гіги або велику панамку Калуша, щоб влітку захищала від сонця, а на місці Суворова котячий лоток, щоб всі відчували, чим смердить російська військова спадщина. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Той, хто не літає, той і не їздить. Аерофлот продає 21 службове авто, на яких раніше їздили топ-менеджери. Автівки продають тому, що після 24 лютого грошики у найбільшої авіакомпанії Ерефії щось схоже скінчилися. Що, росіяни перестали літати? Навіть в Тамбов вже не літають. Та й зрозуміло чому. Я б ніколи не сів літак, для якого немає деталей для обслуговування. Прикинь, сідаєш, дивишся в ілюмінатор, а там замість крила крило від «Жигулей». Ха-ха. Упс, а що трапилось? Шановні, це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусєність догори та залишати коментарі. Па-па!